Сьогодні Україна має підписати з Великою Британією договір про сторічне партнерство, і цей день, напевно, увійде в історію сучасної України. Для підписання цього договору до Києва приїхав Кір Стармер, і вже всім цікаво, можливо, він ще щось привіз, окрім підписання цього договору, про який, власне кажучи, йшлося вже, ну, як мінімум рік. Як мінімум рік. Тож саме про те, що міг би привезти Кір Стармер до Києва, зустрівшись з Зеленським, ми далі і будемо говорити. Мене звати Андрій Булгаров. Ви на каналі Булгаров Висновки. Я дуже дякую вам за те, що ви підписалися на цей канал. А якщо ви цього не зробили, то чого ви чекаєте? Нам справді є про що поговорити. Отже, цей договір про так зване сторічне партнерство між Україною та Великою Британією — це не те ж саме, що, наприклад, в свій час підписала Польща, коли саме через підписані документи, через те, що потім Гітлер напав на Польщу, Велика Британія вимушена була оголосити війну нацистській Німеччині. Це не те ж саме, це не про це, це з одного боку не про це, з іншого це значно більший договір, тому що він охоплює не тільки оборонну, економічну, а ще й культурну і різні інші сфери. І він багато чого чіпає. І, знаєте, тут навіть можна сказати, що певним чином це така для нас така собі перемога. Але тим не менш, це і не НАТО, ніхто нам не обіцяє заступитися за нас у війні, ніхто нам не дарує так званої ядерної парасольки. Так, безумовно, що Велика Британія в тому числі підписує з нами цей договір, тому що вона в свій час стала гарантом українського суверенітету, коли Україна відмовилася від ядерної зброї під час підписання Будапештського меморандуму. Але, як ми бачимо, ну, за це теж можна подякувати. Я хочу трошки про інше і на інше звернути вашу увагу. Дивіться, наскільки все ж таки Велика Британія, вона послідовна, скільки за цей час змінилося прем'єрів. Власне, повномасштабне вторгнення в Україну Велика Британія зустріла з прем'єром Борисом Джонсоном, потім була Ліз Трасс, потім Ріші Сунак, ну і зараз взагалі людина, яка, ну, ніхто навіть не очікував, що він стане прем'єром Великої Британії. Це, до речі, це ж ще й лорд, це сер Кір Стармер. Тож ця послідовність зайвий раз доводить, що оці 100 років нашого партнерства можуть теж бути дуже легко прогнозованими. Вже зрозуміло, чого саме бачить Велика Британія від нас. Тепер залишилося нам <laughs> зрозуміти, що нам з цього партнерства. Ну і, звісно, безумовно, головне питання, яке виникає, окрім загальних фраз, є якась більш конкретика? Насправді є. Тому що саме напередодні візиту прем'єра-міністра Великої Британії стала відома інформація про те, що саме Велика Британія разом із Францією обговорюють відправку британських та французьких солдатів в Україну як миротворчих сил після будь-якої потенційної угоди про припинення війни. Ми з вами чудово розуміємо, що саме в цьому році така угода може бути укладена між Україною та Росією. Єдине питання, на яких умовах ця угода буде укладена і чи ми після цього не пошкодуємо. Але так чи інакше, розмови про якусь мирну угоду вже йдуть і до неї готуються. Не буду зараз повертатися до таких моментів, що готуються навіть наші українські політики, тому що для них це повернення в виборчий процес. Тож до цієї угоди готується, і ця угода не може бути повністю нормально реалізованою, якщо в нас не будуть певних гарантій, що Росія знов не нападе. І от саме введення певних миротворчих сил на територію України неодноразово обговорювалося, і таку, якщо і не вимогу, якщо так не можна назвати вимогою, але пропозицію президента України так дуже, знаєте, ретельно розглядають. Ну от врешті-решт, ми тепер знаємо точно, що Франція та Велика Британія готуються це зробити. І тут у них є навіть, так би мовити, кілька сценаріїв введення британських, французьких, може ще якихось там миротворців. А саме от перший сценарій – це західною коаліцією формуються сили швидкого реагування по лінії фронту, залучають авіацію та бронетехніку, яка вступить в бій в разі нападу з боку Російської Федерації. Дуже хотілося в це вірити. Тим більше, слухайте, ми пам'ятаємо ці роки, коли АТО була гаряча фаза, потім холодна фаза АТО, і оця лінія розмежування, яка ніколи не була тихою, там постійно відбувалося якісь боєзіткнення. І от тут, напевне, буде так само. Чи зможуть миротворці забезпечити всю лінію фронту, ту всю лінію боєзіткнення, тим більше, що це тисячі кілометрів? Не знаю, подивимося, скільки тут треба саме іноземного контингенту. Другий сценарій – це західні війська встають на захист України та вивільняють українські резерви для боротьби з Росією по лінії зіткнення. Це теж цікавий момент, тому що тут мається на увазі, перш за все, вони формують таку так звану лінію оборони навколо Києва, і таким чином, ну або там по північних кордонах, де стоїть на кордоні з Білоруссю, і таким чином дають нам можливість вивільнити наші війська. Але це якраз йдеться про, тут ж прямо написано, що Це для припинення вогню, але якщо наші українські війська будуть стояти на лінії зіткнення навіть під час певного припинення вогню, то я не думаю, що це можна назвати повноцінним перемир'ям чи угодою, тому що в будь-який момент західні війська можуть опинитися в зоні бойових дій. А до цього, як ми з вами розуміємо, Захід не дуже ще готовий. Далі. Третій сценарій, що Захід захищає кордон України за допомогою ППО та формує в цих регіонах саме українські війська під інструктажем країн НАТО. Я маю на увазі, йдеться, скоріш за все, про західні регіони України, що там будуть формуватися от такі війська, там будуть західні консультанти, інструктори, і там буде західне ППО. Певною мірою цей сценарій вже зараз відпрацьовується. Наскільки він дієвий, ну, це окреме питання. Але так чи інакше, вже навіть те, що Макрон, пам'ятаєте, від його висловлювань, що французькі війська можуть увійти в Одесу, можуть висадитися в Одесі на допомогу, звісно, Україні, а не для того, щоб її захоплювати. Це, до речі, викликало, знаєте, в одеситів, я дуже добре це пам'ятаю, таке собі певне захоплення, ну, тому що це така, знаєте, історична пам'ять, можна сказати, до французів. Отже, тоді до цих слів Макрона поставилися дуже з великим скептисом. Тепер ми бачимо, що цей скепсис, він, так би мовити, розсіюється за допомогою Кіра Стармера, британського прем'єр-міністра. Тож такий сценарій дуже і дуже можливий. Тепер тут, і, до речі ж, сьогодні не тільки він приїхав до Києва і зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським, а ще до Києва сьогодні приїхав міністр оборони Італії. І це теж цікавий момент, або таке співпадіння, або, ну, слухайте, це планувалося заздалегідь, але те, що Італія і італійська армія, якщо ви подивитеся рейтинг армії у світі, то італійська армія там знаходиться у першій десятці, я не знаю чого, але так написали, то можна сказати, що і Італія може долучитися до цієї західної коаліції. І цілком можливо, що і про це теж сьогодні будуть обговорювати, можливо, десь за лаштунками так точно. <clears throat> Ну, а загальна фраза, що дійсно це для посилення обороноздатності, для допомоги, для багато інших питань, важливих, в тому числі гуманітарних питань. Але це ж все, ну, ви розумієте, що це все просто слова. Головне, що було сказано не для преси. Але ми можемо здогадуватися, враховуючи певні певну інформацію, певні фактори, які вже зараз є відомими. І ще одне дуже цікаве співпадіння, і я про нього не можу не сказати, що вчора сталася зустріч начальників штабів оборони військового комітету НАТО. І саме на цій зустрічі, яка відбулася, звісно, під головуванням генсека НАТО Марка Рютте, раптом почули слова, які вже, м'яко кажучи, збудили росіян. А про що йдеться? А про те, що до 2030 року, а саме 28-29 рік, НАТО готується до війни із Росією. Тож, чи НАТО збирається якби там допомагати Україні забирати свої території, якщо ми не заберемо, або вони побоюються, що Росія нападе на країни НАТО, так чи інакше, але на кінець цього десятиліття саме НАТО готується воювати із Росією. І тут є кілька для нас дуже і дуже і дуже важливих моментів. Перший момент, що було проголошено, що Україна – це головний пріоритет. Для НАТО Україна стала головним пріоритетом. Ба більше, саме на цій зустрічі було сказано, що роль України – це виграти час для Європи і для НАТО підготуватися дуже і дуже ретельно підготуватися до можливої війни саме із Росією. Ну і саме тому, щоб Україна давала такий час, НАТО, в свою чергу, має допомагати Україні всім, чим вона тільки може допомагати, ну і не втрачати цей час, а готуватися, готуватися, готуватися і готуватися. Тому що війна з Росією сьогодні показала кілька важливих моментів, одні з яких, що війна в такому розумінні, як до неї готувалася навіть під час холодної війни, НАТО не те, що не готова, це зовсім інша війна. Це зовсім інша війна в технологічному сенсі, в людському сенсі. Тут, знаєте, не можна не згадати. <clears throat> Можливо, про це будуть колись розповідати на різних наукових конференціях історики або, може, і соціологи. Тому що, дивіться, ніхто не може й досі дати притомного пояснення, чому Росія втрачає мільйон своїх людей на цій війні, і нікого в Росії це взагалі не гребе. Абсолютно. Тобто, або їм люди всі зайві, і байдуже скільки грохається, або виникла якась колективно російська апатія, тому що там кілька десятків тисяч, які загинули під час війни в Афганістані, коли Радянський Союз туди вторгся, дуже всіх насправді гребли. І навіть були при Радянському Союзі, були собі такі певні мітинги протесту. Потім, коли Росія, вже будучи незалежною, вторглася в Чечню і намагалась там встановити, як вони кажуть, конституційний лад, відновити, встановити, там загинуло біля 5 тисяч російських військових, і це викликало б жутку істерику і в так званих оцій організації російські солдатські матері. Потім через злочини російської армії навіть вбили журналістку Політковську. Тобто 4 тисячі російських загиблих солдатів-строковиків, вони тоді під час першої і другої чеченської кампанії викликали в російському суспільстві неабиякий резонанс. А зараз мільйон загиблих по барабану. І оце величезна загадка. І от саме до цього, до такого ставлення до свого народу НАТО з боку Росії, НАТО виявляється не просто не готовим, а це за межами розуміння, як таке може бути. І, напевно, зараз доведеться змінювати, дуже сильно змінювати плани, змінювати стратегії, вивчати український опит, досвід, вибачте, а як найкраще вивчити український досвід, саме досвід військовий? Найпростіший спосіб – це приїхати до нас, взяти свої війська, приїхати до нас і просто під час бойових дій цей досвід переймати. Я ще раз прошу вас підписатися на цей канал. Ми стежимо за всіма подіями. Ну і, звісно, про цю історичну зустріч і про цей документ ми ще будемо говорити, як тільки ми його вже побачимо, підписаний. Тож побачимось.